Bună dimineața, dragi frați mei! Astăzi este marți, astăzi eu vreau să spun ceva pentru voi. Сьогодні я хочу вам розказати, як я одночасно вчу декілька іноземних мов. Це такі мови, як англійська, німецька, румунська, французька, іспанська, італійська. Е, французьку мову я почав вчити, вчити тільки вчора, це було дванадцята година ночі, а о першій годині ночі я вже ліг спати. Але не дивлячись на це, кожне слово, яке я використовую в своїй розповіді, то я це все розумію. І я хочу вам це продемонструвати. Madame et monsieur, je vous salue, aujourd'hui c'est mardi. Et aujourd'hui je vais vous parler de la ville Zastavna. Je peux me tromper quand je parle français, mais j'espère que tu me comprendras. Aussi, j'étudie le langue allemand, anglais, roumain. Et maintenant, je vous dis quelques choses éléments. Е, Ну, <laughs> головне, що я це все розумію. І мені це дуже легко дається. Е, Коли я розмовляю на німецькій мові, я можу будувати ці речення, ну, але я зараз не акцентую увагу на цій мові. Е, Ich spreche Deutsch sehr gut nicht. Тобто я говорю на цій мові не дуже добре. Е, <clears throat> Але коли я читаю книжки, то я там розумію буквально кожне слово. Heute ist Dienstag und ich will etwas über unsere Stadt Zastavna sagen. Unsere Stadt ist äh, sehr schön und wunderbar. Ich kann äh, Fehler machen, wenn ich Deutsch spreche. Äh, deshalb möchte ich äh, jetzt auf Englisch umsteigen. Е, Ну, можу говорити бага- набагато більше. Коли читаю книжки, взагалі воно мені все розумію, все дуже легко. Е, Ну, іншою мовою це буде, наприклад, зараз я вам попробую щось сказати на англійській мові, тому що англійську мову я вчив е, в загальноосвітній школі е, з дитинства, починаючи там з першого, не з першого, а десь з четвертого класу. Е, Але що я хочу сказати, зараз в мене така каша в голові, що мені важко зосередитись е, на англійській мові, і на неї я взагалі не звертаю увагу, але зараз спробую щось сказати. Е, I hope that you understand me when I speak to you. Uh, today I want to say anything about uh, our small town Zastavna. Uh, here live uh, very many inhabitants uh, and people. I uh, like very much uh, our small town Zastavna. <coughs> Uh, I uh, here born. <coughs> Ну, бачите, я можу будувати речення. I want, I can uh, speak Anything uh, about uh, friends, about uh, family, my, my family, et cetera. Ну, бачите, так, я будую, я, коротше, просто не акцентую увагу, але беру книжку, так само читаю і все розумію. Багато хто мені кидає камінь докору, що для чого я вчу румунську мову е, і молдавську. На що я хочу сказати, е, що е, в мене дуже багато є друзів, знайомих, для яких е, румунська і молдавська мова є їхньою рідною мовою. Е, з одними я служив у Збройних силах України, е, це Флоря, е, Сашко Флоря, е, Саке Чіпріян, ну і другі молдавани і румуни, а також е, Віктор Горда, з яким я працював на Чернівецькій будівельній фірмі в відділі охорони. До них я дуже часто дзвоню, вони до мене часто дзвонять. І хвилин десять-п'ятнадцять я з ними спілкуюсь на їхній рідній е, мові. Е, одні є молдаванами, другі є румунами. Е, зовсім недавно я почав вчити вірш е, про зиму. Ну, е, там чотири куплета, але я от не пам'ятаю чотири куплета. Хоча, якщо би підготувався, то я би зараз вам розказав цей вірш від початку до кінця. Але можу вам е, прочитати, сказати, не проч- прочитати, а сказати один куплет. Din bezduh cumplită iarnă cer nori de zăpadă, lungi truiene chilitoare, adunat în cer grenade, fulge zbor plutesc în aer ca un roi de fluturi albi, respingind fior de gheață pe aițeri umeri d'albi. Ну, так само можу вам е, розказати і гімн і Румунії, і Молдавії. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adâncire barbari de tirani, acum ori niciodată croiește-ți alte soarte la care să-ți închine și cruze duș- te dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi în lume, că n-aste mâini mai curge un sânge de roman, și că noastră piepturi pestrum cu fale un nume și triumfator în lume, un nume de Traian. Ну, коротше, я можу далі розказувати. Привіт, смерець, Умбри, Михай Штефан Корвіна, Румени і так далі. Гімн Молдавії. Limba noastră o comoară în adâncuri înfundate, un șirec de piatră rare, pe moșie revărsate. Limba noastră, foc ce arde, într-un neam ce fere veste, s-a trezit din somn de moarte, ca viteazul din poveste. Limba noastră, frunze verde, zbucimul din codri veșnici, Nistrul lin, ce în valuri pierde, din vechilori. Коротше, бачите, більш-менш я це все можу сказати. Дуже багато я дивлюсь мультфільмів, desene animate, despre animalele. Коротше, я дивлюсь багато мультфільмів. Це такі мультфільми, як Скуфія, Скуфія Рошія, тобто Червона шапочка, Урсул е, Пекаліт, Вікляне Вульпе, ведмідь обдурений хитрою лисицею, лукавою лисицею, ну і так далі. Там дуже багато. Дивлюсь Щиріле, Щиріле de zile, чи зілей. Ну, коротше, дивлюсь, слухаю, багато що я там розумію, і мене, мені це дуже цікаво.
Е, Також я колись співав пісні е, на іспанській мові, на італійській мові. Ну і зараз от хочу пригадати, от, наприклад, така пісня. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, și presidente come presidente. На-на-на-на-на. От бачите, я там збився, ну от колись я вчив, е, так само Bésame mucho і інші пісні. Ну і е, хочу вам сказати, що можна одночасно вчити сім іноземних мов, і при цьому е, ви можете досягнути в цьому успіхів. Так що і вам я бажаю успіху, е, successful, <laughs> і е, I wish е, you successful. Тобто я вам бажаю успіху. Або сук, е, е, La revedere, dragi frați mei. Е, е, mulțumesc frumos mare, е, cu atenția voastră, pe curând. La revedere, dragi frați mei.